Всім доброго дня нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас до, до нас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навісних агрегатів до них. Є пропозиції для вас на деякі марки тракторів по дуже вигідній ціні. Завітайте до нас за більш детальною інформацією. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику. Покажемо, розкажемо. Є можливість протестувати прямо на майданчику. Поїздити, попробуйте, який вам підійде. Наш асортимент тракторів не залишить вас без уваги. Ми думаємо, що з таким вибіром тракторів, тракторів, як у нас, ви без трактора не залишитесь. А також є можливість прокредитуватись в деяких банках. Більш детальну інформацію надамо нас на майданчику. Ми впевнені на сто відсотків, що ви залишитесь задоволені. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Всім гарного, мирного та тихого дня.